Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFocus. Маємо в надходження чудовий кросовер Volkswagen Tiguan 2016 року. Даний автомобіль обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном та має автоматичну коробку передач. Повний привід, максимальна комплектація. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, є камера заднього руху. Салон у нас шкіряний, у відмінному стані, є третій підголівник, а також є підстаканник. Ось такий чудовий стан. Панорамний дах. Все працює відмінно. Електросклопідіймачі, блокування дверей, електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркал, складання дзеркал. Сидіння електрорегулювання з пам'яттю, автосвітло, протитуманні фари, круїз-контроль. Ось таке чудове мультикермо у нас. Система старт-стоп, автомат. Є в нас клімат-контроль, підігріви сидінь, штатна сенсорна мультимедіа, Bluetooth, навігація, все працює відмінно. Ось такий чудовий автомобіль. Проїхав всього 142 тисячі кілометрів. Стан ідеального авто. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі! З вами AUTOFocus.